Вітаю вас, шукачі таємниць та охоронці мудрості. Знову ми зустрічаємось у цій непересічній подорожі крізь століття, щоб розгадати шепіт минулого, що живе у наших традиціях. Сьогодні, 30 жовтня, ми стоїмо на порозі, де осінь вже майже відпустила свою владу, а зима, ще невидима, вже підступає, торкаючись нашої землі першими крижаними пальцями. Це не просто дата в календарі, це своєрідна брама, що відкривається між світами теплого врожаю та холодного спокою. І в цей день наші пращури знали, що кожне слово, кожен вчинок має особливу силу, здатну змінити долю. Цей день відомий у народі як Осіїв день або ж Осія Колесник. Назва не випадкова. Саме сьогодні, згідно зі стародавніми віруваннями, колесо року робить свій останній оборот перед тим, як зануритись у зимовий сон. Це час, коли вози та колеса ставили на зберігання, а замість них готували сані. Це був рубіж, що символізував зміну не лише транспорту, але й усього життєвого укладу, від польових робіт до домашнього затишку. Небо наповнювалося іншими вітрами, а земля готувалася до покриву снігу. І саме на Осіїв день припадає безліч прикмет і заборон, що мали допомогти людині пережити цей перехідний період без втрат. Звісно, у церковному календарі 30 жовтня вшановується пам'ять святого пророка Осії, одного з 12 малих пророків, а також преподобномученика Андрія Критського. Пророк Осія жив задовго до Різдва Христового. Його слова були застереженням для Ізраїлю, закликом до покаяння та вірності Богові. Його життя та пророцтва є потужним символом Божої безмежної любові, яка навіть після відступництва завжди чекає на повернення. До святого Осії зверталися з молитвами про духовне зцілення, про збереження родини, про повернення заблудлих на шлях істини, адже його власне життя було прикладом вірності попри все. А також, оскільки день пов'язаний зі зміною пір року, просили про милостиву зиму, про збереження врожаю та добробуту в домі. Та не варто забувати і про глибинне дохристиянське коріння цього дня. Наші пращури, що жили у повній гармонії з природою, бачили в 30 жовтня своєрідний поріг зими. Це був час, коли духи лісу та полів, що охороняли врожай, відходили на спочинок, а їх місце посідали інші, часто суворіші духи холодів та морозів. Тому багато обрядів та заборон були спрямовані на те, щоб задобрити ці сутності, убезпечити себе та свою оселю від їхнього впливу.
І, звичайно ж, правильно підготуватись до приходу суворої зими. Життя пророка Осії – це не просто біографія, це справжня драматична оповідь, що розкриває глибини людських стосунків і божественної любові. Уявіть собі, жила людина, пророк Божий, що мав нести його слово своєму народу, який відвернувся від істини. І ось Господь дає Осії незвичайне, навіть шокуюче повеління. Він наказує йому взяти за дружину блудницю на ім'я Гомер. Це рішення було абсолютно незрозумілим для того часу, адже пророк вважався взірцем моральності, але в цьому і була вся суть пророцтва. Осія одружується з Гомер, і вона народжує йому дітей, яким він дає символічні імена, що вказують на майбутні долі Ізраїлю. Але Гомер не змінює свого способу життя. Вона зраджує Осію, йде від нього, занурюється у блуд і зрештою опиняється у рабстві. Уявіть собі біль пророка, його сором, його розпач. Та замість того, щоб покинути її, Господь знову наказує Осії: «Іди знову полюби жінку, улюблену іншим, і перелюбницю, як Господь любить синів Ізраїлевих, а вони звертаються до інших богів». І Осія йде. Він знаходить Гомер у рабстві, викуповує її і, забираючи додому, забороняє їй знову блудити. Ця історія – це неймовірна метафора стосунків між Богом та його народом Ізраїлем. Ізраїль, подібно до Гомер, зраджував Бога, поклонявся ідолам, відходив від заповіту. Але Господь, подібно до Осії, ніколи не переставав любити свій народ. Він страждав від його відступництва, але завжди був готовий прийняти його назад, пробачити і зцілити. Етап. Ця глибока, болісна, але сповнена надії історія пророка Осії нагадує нам, що навіть у найтемніші часи, коли здається, що все втрачено, завжди є шлях до покаяння і прощення. Вона вчить нас терпіння, безумовної любові та віри у відновлення. І саме тому в день його пам'яті ми звертаємось до нього, як до заступника за тих, хто заблукав, хто шукає прощення і хто прагне зберегти вогонь любові та вірності у своєму серці та домі. Знаки судьби. Народні прикмети. Якщо на Осіїв день ясна погода, зима буде затяжною і з морозами. Ясне небо сьогодні віщує довгу зиму, адже природа не поспішає вкриватися снігом. Якщо в цей день дощить, весна буде ранньою та теплою. Дощ немов змиває останні осінні турботи, обіцяючи швидке пробудження природи. Якщо на Осіїв день випав перший сніг, але швидко розтанув, зима не прийде скоро. Природа ніби дражнить, показуючи, що час ще є. Якщо чути спів птахів, до теплої осені, що затягнеться.
Птахи відчувають, що холод ще не настав, і не квапляться у вирій. Хмари пливуть проти вітру до снігу. Небесні вітри вже несуть зимові опади. Кури рано на сідало сіли, чекай на ранній мороз. Птахи відчувають зниження температури. Якщо вітер північний, чекай на сильні морози. Північний вітер завжди був вісником холодів. Якщо на Осіїв день знайти старе колесо, рік буде врожайним, символ залишків тепла та родючості. Якщо в будинку щось зламається, це знак, що потрібно звернути увагу на старі речі, можливо, вони тягнуть енергію. Прикмета про необхідність порядку. Побачити сьогодні павука – до грошей. Павук – майстерний ткач, що плете нитки долі, часто пов'язаний із прибутком. Розбити посуд – до несподіваних змін, як хороших, так і не дуже. Посуд символізує побут, його руйнування, зміну звичного. Сни в цю ніч. Сни, що приходять на Осіїв день, мають особливе значення, адже це ніч переходу, коли межа між світами стає тоншою, а підсвідомість відкривається для знаків. Кисти тама. Якщо вам сниться дорога, шлях або подорож, це вказує на зміни у житті, можливо, далеку поїздку або важливе рішення, що змінить ваш шлях. Пряма освітлена дорога до успіху, темна чи заплутана до труднощів. Сни, пов'язані з водою, ріка, озеро, море, інтерпретуються по-різному. Чиста спокійна вода обіцяє спокій і чистоту думок, вирішення проблем. Брудна бурхлива віщує хвилювання, конфлікти або проблеми зі здоров'ям. Якщо у вісні ви бачите тварин, зверніть увагу на їхню поведінку. Добрі ручні тварини до нових знайомств або підтримки, хижі чи агресивні до можливих перешкод або прихованих ворогів. Собака символізує вірність, кішка – інтуїцію або лукавство. Бачити у вісні урожай, плоди – знак достатку, прибутку та успішного завершення справ. Чим більше і красивіше, тим краще. Сни, де ви щось будуєте або ремонтуєте, говорять про необхідність зміцнити свої позиції, працювати над відносинами або вдосконалювати себе. Побачити у вісні свої колеса або сани – прямий натяк на майбутні події. Колеса, що справно працюють, означають легкий шлях і досягнення мети. Поламані попереджають про перешкоди та затримки. Нові сани – готовність до нових викликів зими, успішне подолання труднощів. Запам'ятайте свої сни цієї ночі, вони можуть дати цінні підказки. Народжені в цей день.
Люди, народжені 30 жовтня, перебувають під впливом енергій переходу та змін. Вони часто наділені глибокою інтуїцією, здатністю передбачати події та тонко відчувати світ. Це сильні вольові особистості, здатні адаптуватися до будь-яких умов, що робить їх надзвичайно витривалими. Вони прагнуть правди і справедливості, часто бувають непохитними у своїх переконаннях. Проте їхня пристосовуваність може зробити їх дещо замкнутими, схильними до самотності або ж до приховування своїх справжніх почуттів. Вони часто мають багато талантів, особливо у сферах, що вимагають аналітичного мислення, глибинного розуміння або творчого підходу. Їхня доля часто пов'язана з подорожами або ж з постійним внутрішнім пошуком, що веде до глибокого особистісного зростання. Для них важлива вірність і надійність, як у стосунках, так і в справах. Їм варто розвивати свою комунікабельність і довіру до інших, щоб повністю розкрити свій потенціал і досягти гармонії. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують Андрій, Антон, Кузьма, Леонтій, Йосип, Сергій, Осія, Фелікс. Особливо хочеться відзначити ім'я Андрій. Люди з цим ім'ям часто відрізняються рішучістю, активністю та прагненням до справедливості. Вони мають сильний характер, але при цьому чутливі та здатні на глибокі почуття. Андрії – це зазвичай надійні друзі та партнери, які цінують чесність і відкритість. Їм притаманна творча жилка та схильність до інтелектуальної діяльності. Вони можуть бути лідерами, але не прагнуть влади заради влади, а скоріше заради можливості реалізувати важливі ідеї. Традиції та ритуали. Тогрем – ритуал прощання з колесом. Мета – закінчити сезон возів, убезпечити себе від нещасних випадків на дорозі протягом зими та забезпечити легкий старт весни. Що знадобиться? Будь-яке дерев'яне колесо, можна маленьке декоративне або навіть намальоване, гілочка осики або верби, червона нитка, невелика ємність з чистою водою. Коли і як проводити? Проводиться ввечері перед заходом сонця, біля входу в будинок або у дворі. Візьміть колесо і очистіть його від бруду, символічно змиваючи з нього все зайве, що накопичилося за літо. Можна протерти його вологою ганчіркою, змоченою у підготовленій воді. Покладіть колесо на землю. Візьміть гілочку осики або верби і, провівши нею тричі по обідку колеса, скажіть: «Колесо, колесо своє відкатало, всі біди з дороги забрало. Засинай, відпочивай, навесні знову крутись, удачу вези, біди віджени». Потім обв'яжіть колесо червоною ниткою, роблячи вузол.
Цей вузол символізує запечатування колеса до весни, щоб воно не їздило без діла, притягуючи неприємності. Червоний колір захищає. Після цього колесо слід прибрати в затишне, сухе місце, сарай, комора, де воно зберігатиметься до весни. Що робити після? Подякуйте стихіям за захист. Можна вилити воду, що залишилася після очищення, під дерево. 2. Захист оселі від зимових злих духів. Мета – захистити будинок від хвороб, морозів та негативної енергії, що приходить із холодами. Що знадобиться: пучок сухої полині або звіробою, червона стрічка, 3 воскові свічки, глиняна мисочка. Коли і як проводити? Цей ритуал краще проводити також ввечері, коли вже стемніє. Запаліть 3 свічки, поставивши їх трикутником у центрі кімнати або на столі. Підпаліть пучок полині або звіробою від полум'я однієї зі свічок. Дайте йому розгорітися, а потім загасіть, щоб він почав тліти і диміти. Помістіть тліючу траву в глиняну мисочку. Обійдіть з димлячою травою всі кімнати в будинку за годинниковою стрілкою, промовляючи: «Дим полинний, дух захисний, відженіть все зло, що йде від морозу, від хвороб, від зла, від нечистої сили. Захисти мій дім, моїх рідних, від біди, від журби, від усього лихого». Особливу увагу приділіть кутам, вікнам і дверям. Після того, як обійдете весь будинок, пов'яжіть пучок трав червоною стрічкою і повісьте його біля вхідних дверей з внутрішньої сторони, як оберіг. Що робити після? Свічки не гасити, дати їм догоріти до кінця. Залишки трав викинути подалі від дому. 3. Ритуал на тепло та достаток. Мета – запросити тепло, достаток та благополуччя в дім на всю зиму. Що знадобиться? Новий рушник, бажано білий, кілька зерняток пшениці або інших злаків, монета будь-якого номіналу, щіпка солі, джерельна вода. Коли і як проводити? Зранку 30 жовтня. Розстеліть новий рушник на столі. Покладіть на нього зернятка, монету та щіпку солі. Налийте в долоні трохи джерельної води. Окропіть рушник і все, що на ньому, промовляючи: вода чиста, зерно золоте, сіль міцна, рушник новий. Прийдіть в дім мій, тепло принесіть, достаток накличте, благополуччя укорініть. Відтепер і до весни нехай буде в домі моєму ситно, тепло та світло. Зберіть все це в рушник, зав'яжіть вузликом і покладіть у затишне місце, бажано на кухні біля запасів їжі. Що робити після? Зберігати цей вузлик до весни. Навесні зернятка можна розсипати по городу, монету використати для покупки чогось для дому, а рушник для щоденного використання, щоб він тягнув добробут. Кулінарні традиції.
Кулінарні традиції Осієвого дня були прості, але ситні, адже організм готувався до холодів. На столі часто були страви з круп: каші, пшоняна, гречана, з гарбузом, грибами або салом, що символізували достаток і тепло. Також готували киселі, компоти з сухофруктів, як джерело енергії та вітамінів. Хліб, спечений у цей день, мав особливу силу. Його намагалися робити круглої форми, як символ сонця, що віддає своє тепло. Вважалося, що якщо скуштувати хліб, спечений на Осіїв день, то всю зиму будеш здоровим і сповненим сил. І, звісно, на столі завжди були квашені овочі: капуста, огірки, які вже були готові після осіннього квашення і служили важливим джерелом вітамінів у холодну пору. Головні заборони дня Тадул: не можна залишати віз або колеса під відкритим небом. Це найголовніша заборона Осієвого дня, звідси його народна назва. Містична причина та наслідки. Вважається, що залишені під дощем або снігом колеса будуть плакати, притягуючи сльози та невдачі в дім господаря. Відкритий віз приваблював хвороби та нечисту силу, яка могла осісти на ньому, а потім потрапити в будинок, приносячи розбрат, фінансові втрати та недуги. Зимові духи холоду могли заморозити всі починання на наступний рік. 2. Не можна лаятися, сваритися та підвищувати голос. Містична причина та наслідки. У цей перехідний день емоційні сплески особливо небезпечні. Вважалося, що гнівні слова можуть притягнути злих духів, які будуть роздмухувати конфлікти протягом всієї зими, руйнуючи сімейний затишок і гармонію. Навіть стіни будинку могли ввібрати негативну енергію і віддавати її мешканцям. 3.3. Не можна займатися важкою фізичною працею, особливо на землі, та ремонтувати щось в будинку. Містична причина та наслідки. Земля в цей день готується до сну. Турбувати її копанням або оранкою значить накликати неврожай на наступний рік. Ремонт вважався небажаним, бо міг порушити спокій дому, що готувався до зими. Всі лагодження, зроблені цього дня, могли виявитися недовговічними, а в дім могли проникнути духи недбалості, що призводило до подальших поломок і фінансових витрат. 4. Не можна позичати гроші або віддавати борги.
Містична причина та наслідки. Позичені гроші в цей день могли змити весь фінансовий достаток з дому. Віддаючи борги, ви могли віддати свою удачу і фінансове благополуччя в чужі руки, що загрожувало бідністю протягом всієї зими. Це час накопичення і збереження енергії, а не її віддачі. 5. Не можна підстригати волосся або нігті. Містична причина та наслідки. Вважалося, що разом з обрізаним волоссям чи нігтями людина віддає свою життєву силу і здоров'я духам холоду, що робило її вразливою до хвороб взимку. Також це могло накликати на себе проблеми з пам'яттю і розумовими здібностями. 6. Не можна відмовляти у допомозі тим, хто її просить. Містична причина та наслідки. Цей день пов'язаний з пророком Осією, який проповідував милосердя. Відмовивши в допомозі, ви могли образити вищі сили, що призвело б до того, що і вам самим ніхто не допоможе у скрутну хвилину. Також це могло притягнути нещастя, адже добро повертається добром, а зло – злом. 7. Не можна вирушати у далеку дорогу без особливої потреби. Містична причина та наслідки. Дороги в цей день вважалися небезпечними, бо духи зими ще не утвердились, а осінні вже відійшли, залишаючи проломи у захисних енергіях. Можна було потрапити в біду, заблукати або ж зустріти недобрих людей. Дорога на Осіїв день могла бути нещасливою, приносячи розчарування та перешкоди. 8. Не можна залишати брудний посуд на ніч. Містична причина та наслідки. Залишений брудний посуд приваблював у дім дрібних злих духів, які могли поселитися на кухні та шкодити господарям, створюючи хаос, псуючи продукти та приносячи суперечки в сім'ю. Це також символізувало неповагу до домашнього вогнища. 9. Не можна бажати комусь зла навіть у думках. Містична причина та наслідки. Негативні думки цього дня мали особливу силу і могли повернутися до того, хто їх випромінює, приносячи подвійне зло. Злі помисли могли притягувати до людини неприємності та хвороби, адже Всесвіт чує і відповідає на всі наші посили. 10. Не можна виносити сміття після заходу сонця. Містична причина та наслідки. Вважалося, що разом зі сміттям виноситься і добробут з дому, або ж, що сміття, винесене після заходу сонця, може бути використане для наведення порчі, адже ніч – час активності темних сил.
Це також могло призвести до фінансових втрат і розтрат. Пам'ятайте, знання – це сила, а повага до традицій – це місток до гармонії з навколишнім світом. Нехай цей Осіїв день принесе вам мудрість, захист і готує до затишної зими. До нових зустрічей у світі таємниць.